Українська народна казка "Колобок".
Були собі дід та баба, та дожилися уже до того, що й хліба нема. Дід і просить.
Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенць, то й буде колобок.
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав.
А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою.
Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику лопанчику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу.
Та й побіг знову, біжить та біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу.
Та й побіг. Аж йде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та біжить дорогою, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу.
Ну й пісня ж гарна. От тільки я не дочуваю трохи, заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було.
Колобок скочив їй на язик та й почав співати.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда. А лисичка гам його та й проковтнула.
Казка вчить, як на світі жить. Не будь пихатим і самовпевненим, та не йди без дозволу гуляти.